Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на Міні-Агро Вінниця. Сьогодні хочу відповісти на питання глядачів, яке щеплення краще, переваги, недоліки двохдискове чи однодискове. От у нас JINMA, наприклад, 404, DONGFENG 244 G2, 404 G2, вони з двохдисковим щепленням. Взяти SHIFENG 244 C, CL, вони з однодисковим щепленням. Переваги однодискового щеплення в тому, що простий механізм, і якщо у вас зношується, то зношується один диск. І один диск треба міняти. Тобто дешевше в ремонті і регулювати в обслуговуванні теж вам треба всього один диск. Якщо у вас двохдискове щеплення, то вам потрібно регулювати два диска щеплення і якщо зношується, то міняти також два диска щеплення. Ну, на перший погляд, здається, одні мінуси. Але плюс являється в роботі з такими агрегатами, як тюкопрес і оприскувач. Наприклад, ви дійшли до кінця тюкопресом і вам треба, щоб він доформував тюк. Треба, щоб трактор стояв, а прес ще крутився. Отут є плюс, тому що при двохдисковому щепленні у вас ВОМ може працювати при стоячому тракторі. І, відповідно, також в оприскувачі. Незначна, але є перевага, тобто ви завели трактор, вижали щеплення, ВОМ працює, нагнало тиск і ви почали оприскувати з самого початку. Ось всі деталі, переваги і недоліки однодискового і дводискового щеплення. Заїжджайте до нас, Міні-Агро Вінниця. Знаходимося ми Тиврівське шосе 2A біля авторинка. Будемо раді бачити, допомогти в виборі тракторів. Вже трошки прорідився ряд, тому що пішли продажі, пішли дзвінки. Будемо раді допомогти вам підібрати тракторець. До нової зустрічі!